Здорово, народ! Сьогодні в нас дуелька на оцій карті, Ласарнах вроді вона називається. А може і ні. Ну, на оцій карті, ви зрозуміли, що по центру річка і місто. Грають у нас за Рохан ДК Фабі і за Ізінгард грає Іван Ярмач. Так, тут якась щось відмінилося. Строїться дві ферми з цього боку, дві декарні. А Фабі будує, що це у нас? Стрільбище. Чотири ферми і стрільбище. Ферми вже найняв загін списів. Він зіграв оту абілочку, напевно, що дає можливість так брати загони. Його, до речі, просвітив і Ізінгард, і бачить, куди відправляються списи у Рохану. До речі, хочу подякувати тим, хто підтримав, а саме Михайлу за соточку і Віталію за соточку. Дякую, панове. Ви мене трішки змотивували зробити більш цікаві відео. Тому моя дяка. Якщо хочеш підтримати канал або замовити челендж чи відео на якусь тему, в описі під відео всі мої реквізити карти. Будь-яка підтримка дуже мотивує. Дякую. І так, Іван Єрмач відправляє загони на Харас. Бачить, що там кави немає, і просто спамить мечниками. Просто мечники, мечники, мечники. Дефолтна стратегія. Так, тут списи забрали варгів, починають бити лігво. Так, мечники із ферми ДК Фабі біжать по цьому флангу на Харас. І мечники ось тут зустріли дикарів і забігли всередину загону. Так, трішки покоцали, але якось недостатньо. Так, тут загін вже лучників по лівому флангу стоїть, дефає. Тут ще один загін лучників по цьому флангу також відправляє. І ДК Фабі просто ставить коло ферми загін, який буде її захищати. Так, лучники прям починають відразу стріляти. Сипляться дикарі, сипляться. Вони забігають у бік за ферму, починають харасти. І схоже на те, що мінус ферми з цього боку. Так, з іншого, ой-ой-ой, а що тут? Закріпилися бабоси, то не забралися. Але тут більш важлива зараз ситуація, потрібно якось задефати цю ферму. Тут також мечники списи прям рядом бігають. Бачите, як Фабі захищає свої ферми. Він просто відправляє мечників, і вони стояли прям близенько коло ферми і блокує підходи до неї. І починає бити. Так, з'являються варги, нічого собі. Але списи підставляє. Дуже гарно підставив списи Фабі. І кавалерія. Ой-ой-ой-ой, половину загону, звісно, мінус.
Майже весь загін, але він продавив багацько тут воїнів і мінус луки. Мінус луки, але ферма вистояла. Ферма стоїть, з цього боку все ок. Але з іншого тут втратилась. До речі, ось ферма втратилась, бо відновив тільки на Фабі, і тут ще одна втратилась, і накопичились там декілька загонів на захист. З цього боку також Фабі відганяє. Ну тут. Ну, це така стратегія, так би all-in. Якщо не виходить спушити, ти програв. Тому якось так. Вболіваємо, звісно, за Фабі. Це наш землячок. А ото, тип, я не знаю, хто він. Ну, він душний, душний дуже челік. Тому за нього вболівати нема охоти взагалі. Бажати йому перемогти не хочеться. Так, кавалерія тут щось пробігла, встрягла, мінус кава, недоконтроль лютий. Але з цього боку ці загони починають пушити ферму. Напевно, він відволікся, Єрмач пушив цю ферму. З іншого тут, ой-ой-ой, ще одна. А що це з кавою? Вона просто пробігає по списах і дохне. Ну, цей загін другого рівня, це отой, що тоді ще прокачався, тому він вистоїть і буде жити. Так. Ну, мінус ферма це стопудово. Тут бачимо, що підбудовуються лучники, йде грейд до другого рівня, напевно, щоб зробити списометників, щоб в міксу тримати, щоб не боятися кавалерії лучникам. І будується конюшня, буде кавалерія. Фабі буде кавалерія, так. З іншого, що тут? Що тут, що тут? Ну, на базі Ізі настільки є. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім ферм. Все на все. Не так багато. Тут вже є розвідники урукхайські. Так, бабки тут, до речі, не глянув, хто забрав, але мені чомусь здається, що Єрмач забрав бабки, адже Фабі відтіль відвів війська тоді і не дефав взагалі. Так, кавалерія знаходить дикарів. Зараз, я думаю, вона легесенько їх продавить. І з дикарями на цьому фланзі розберуться. На іншому тут також немає чим дефати, потрібно відправляти цю кавалерію в цей бік, щоб задефати ці ферми. Адже на халяві тут якось зафармив цю ферму, поки не втратив взагалі нічого. Так, мечник починають бити списи, ризикує Фабі втратити, але це він просто їх протримав, щоб вони нікуди не бігли, просто кавалерія їх буде додавлювати. Тим часом, з цього боку, величезна вже пачка роханських воїнів стоїть тут під базою Ізенгарду.
І що, вони тут мають затащити чи не мають затащити? Тут два загони скаутів, два загони кави у Ізіна і дикарія. Тому, напевно, да, залився тут Фабі, тут він прикликав другим тиром Галадрімів, Халдіра. І чи вони справляться, але їх бачимо дуже сильно прям прохарасила кавалерія. Блін, ця кавалерія прям взагалі і туди, і сюди. Ну, списометники справились з нею, мінус ці загони. Так. Халдір тут може трішки потанчить, на мечу перемкнув, починає нарізати. Невеличкий, наче splash в нього має бути. Да-да-да, splash є. Ох, і кавалерія підходить, продавлює цих скаутів. Не встиг відвести, якось не знаю, чому він не встиг. Що він підбудовував. І, напевно, тут вже все. Ну, залився сильно. Ізінгард, він вже нічого не може. Не може так рашити, як раніше, адже Рохан просто відбудувався, вже в нього все тут добре, конюшня є, стрільбище є, два навіть є, навіть герой вийшов, Теодред. Так. І просто качається зараз палантир. По очках дивимось, що 14 очок, майже в третьому тирі вже Фабі. І, ого, 20 очок, а чого не качається? Чого не качається палантир? Тут також, до речі, досить добре вкачаний. Тут можна за 10 очок взяти і ще 10 буде в тебе зверху. Трішки відстає, звісно, але ну, 20 очок це досить суттєво. Так, бере вирубку. Ну, ця вирубка, наче ж, якщо не пофіксили, не станеть. Не станеть. Ох, кавалерія як тут лучників продавила. Фабі десь відволікся, не задефав. Але тут Єрмач відволікся, свою кавалерію зливає одну за одною. Прям якийсь недоконтроль лютий не відбувається. Бачимо, що Фабія, в принципі, себе на хості, ну, наче тут так не працює, що як твій хост, ти прям імбуєш. Тут наче сервер є, і з того сервера йде пінг. І те не вийде так сильно прям управляти, так би мовити, юнітами. Навіть якщо ти хост, якщо великий пінг, то нічого не допоможе. Так. Приводить Фабі сюди вже нові пачки воїнів. Засипають вони стрілами скаутів. Тут знаходить цей фланг, йому потрібно просто це все зруйнувати, адже тут ні вишок, нічого, щоб зупинити Рохан немає. Кавалерія пуше цитадельку. Ну, цитаделька це, як на мене, останнє, що потрібно ламати, адже вона ніяких бонусів не приносить. Аби хоча б 5 броні, 5 урона приносила оця земля воїнам, було б тоді сенс ставити цитадельки і битись там.
Привіт, до речі, розробникам, якщо хтось подивиться цей відос, або передайте їм, або ще щось, щоб бафнути трішки таким чином Ізенгард. Зробити так, щоб оця земля приносила якийсь бонус. Ну, можна невеличкий, типу, але щоб він був. Типу 5-5. І все, і добре. Ну, на землі ж не такий, я думаю, оркам краще все можна відчувати, тому такий бонус був би в тему, так би мовити. Так. З боку зачистка йде.
Твои друзья с тобой, Арагорн.
Сарік. Тут Сарік у Ізенгарда. Так, задувка, другий рівень. Але тут братки і ой-ой-ой-ой-ой, як швидко той Сарік здох, делітай крепу. <laughs> Він і делітнув. Так, отака каточка, народ. Все. Лайкос, підписка і коментар якийсь напишіть. Все, ББ.